Ремастери, ремейки та незалежні ігри від незалежної. Все це і щось ще прямо зараз в ігрових ньюзах. Ігрові нюзи, тільки гола правда. Гола правда і вдягнена ведуча. Почнемо з чогось гучного. Fallout! Ні, не в нашому житті. Відклеїть, будь ласка, дидакалію. Fallout 4 отримає Next Gen оновлення. Наступного року обіцяють вже випустити на ПК п'яту плойку та актуальний Xbox. Гра матиме підтримку 4К, виправлять також і баги. Ви точно нічого не переплутали? Там написано баги в 23-му році виправлять. Та, жартують. А ще режим продуктивності для консолей нового покоління. Фанатам серії ігор рекомендую запастись терпінням і очікуванням. Та аби час пливав трошки швидше, можете зацінити старенький серіал Storyteller від Shoddycast. Тим паче, що перший сезон вже є у перекладі українською. Ігри в Steam, як і яєчка в магазині, стали дорожчими. Valve оновили рекомендації стосовно регіональних цін і також оновили інструмент для розробників, з якими ігророби можуть самі швидко виставляти ціни на ігри у різних регіонах. Тобто все більше ігроробів власноруч вирішуватимуть, яку тризначну цифру ліпити на свої творіння і в яких регіонах вона буде більшою, а в яких меншою. Однак висновок один – стане гірше, бо ціни зростуть. А враховуючи ще й можливість нашого долару підстрибнути, бо хто не скаче, той, ну, ви знаєте, що ж, кріпимось. Age of Mythology отримає ремастер. Ця стратегія вийшла ще у 2002 році і тепер через 20 років отримає і приставку до назви Age of Mythology Retold. Обіцяно було нову графіку, покращений геймплей, але поки невідомо, чи буде щось новенького в контенті гри, чи все так само – розбудова міст, створення армій, бої між різними цивілізаціями. Навіть невідомо, коли це все відбудеться. Кажуть, побачим, побачим, але відомо, що на релізі гра стане частиною геймпасу. Гучне відьмакообіцяльне. Вибачте, це було в стилі телебачення Торонто, тому що я взагалі-то сумую за старими випусками з паном Майклом Щуром. Але стосовно Відьмака таки дійсно дещо пообіцяли, а точніше ремейк першої частини, ще й на Unreal Engine 5. Це де проєкт разом зі студією False Theory почали роботу. Цей ремейк входить до п'ятірки нових ігор, які команда анонсувала раніше. Кодова назва Canis Majoris або Majoris, я не знаю польської. Це буде повноцінний конструктор, тобто групи розберуть на новому рушії фактично з нуля. Зараз команда на ранній стадії. І... <clears throat> Да що я так поспішаю? Зараз команда... <clears throat> Як ви зрозуміли по цьому прекрасному крику, відрубили електроенергію. Але ми не зламні, я продовжу записувати цей випуск при свічках. Вони на батарейках, до речі, дуже зручно.
Так от, зараз команда на ранній стадії і взагалі хоче зробити все дуже якісно, тому просять набратися терпіння і чекати. Та таке не гріх і почекати насправді. Вангую з релізом ремастеру нову хвилю любові до Геральта з Рівії та марафон «Хто більше збере еротичних карток», якщо їх не приберуть до чортів подалі з ремастеру. Еротика при свічках і я – це виглядає дуже хтиво зараз. Угу. Поки що новин зовсім обмаль, студія тримає таємниче мовчання, але дрібка гарного все ще є. Люди, які складають частину команди Fool's Theory, раніше вже працювали над відьмаками. Тож, я думаю, звучить дуже багатообіцяюче. І не дивлячись на те, що нам відрубають електроенергію, Україна стає лише сильнішою і гучнішою. Зустрічайте перший в історії Indie Cup Ukraine 2022. Фестиваль виключно українських ігроробів, незалежних, як і наша ненька. Це повністю безоплатний для ігроробів і благочинний для зборів необхідних речей нашим реальним героям конкурс. Він пройде онлайн з купою компетентних ігроробів та блогерів, які покуштують ігри різного ступеня готовності і потім будуть діставати свою аудиторію майбутніми релізами, нахвалюючи свою причетність до гри. Окрім того, аби подавати свою заявку або терпляче чекати перших ефірів у відео, ви можете активно долучатися до зборів, які проходять, зокрема, і в твіттер-аккаунті команди. Посилання внизу, далеко йти не треба. А якщо ви тишком-нишком самі собі ігророб, то свої заявки можете вже надсилати на конкурс. Їх приймають до 21 листопада. ПК-реліз чи навіть ігри для мобільних пристроїв – несіть усе. І відганяйте думки в стилі «Та ні, я не виграю» чи «Моя гра надто сира». Вона не щучка на пательні, тому точно несіть. Якщо мені не вірите, повірте Івану Будеркевичу, одному з переможців попереднього Indie Cup. Іван вже давненько грається у створення ігор, бо ще зі школи вчив Паскалі Делфі, а коли його зацікавила власне 3D-графіка, він почав вчити ще й OpenGL та C++. Сам Іван каже, що це було ультранелогічно, але свою гулю він набив і пішов далі. А далі був Unity, на якому він зробив простеньку мобільну гру під назвою «Божевільний колобок». Мені не вдалося пограти в неї і зробити огляд, бо лисої перуки в мене немає, але за словами автора, це було хардкорно і зовсім не мобільно. Але потім у його житті з'явився він. Ні-ні-ні, ніяких гачі-мемчиків. Це був просто Unreal Engine. І коли Іван добряче накопався з нереальним, навколо нього почала збиратися команда. Першою спробою була гра головоломка Resize, де, як і у Алісі, було зменшення і збільшення, і вона дала Івану його команді безцінне досвід. Але не її він поніс на Indie Cup, а інший проєкт з назвою «Оптика». Над першою збіркою він клопотів сам і в такому вигляді. Так, вона ось так і виглядала. Вона була представлена на конкурсі. Так-то це просто механіка з декількома рівнями. Іван зовсім не вірив, що це щось дасть, і що гра взагалі пройде модерацію. Подав, забув, був вражений, коли гра пройшла не тільки модерацію, але й вийшла у півфінал, і точно був скажено радий, коли побачив назву власного тайтлу у фіналі. Команда, з якою він працює зараз, на той момент взагалі не знала про існування цього концепту, і після перемоги в літньому Indie Cup вже зараз над нею трудиться не тільки він один, а ще й інші ігролюби. А цю красу начаклували вже разом, бо крім Івана над проектом працюють ще Настя Печина, яка докладає зусиль до цього красивезного світла і до постпроцесів, І Саша Козачок, який працює над модельками. Ця історія мала б викликати у вас бажання йти і подавати заявку, якщо ви ще ні. От прямо зараз йдіть і клацайте, кажу. Судді – це такі ж люди, які прекрасно розуміють, як робляться ігри, особливо в таких <laughs> нереально складних умовах. І ніхто вас за дупку не вкусить. Чесно, я домовлюся. Навіть якщо баги будуть, це не вирок. І коли ви вже почали оформлювати заявку, ще декілька рекомендацій від Івана. Пряма мова. Краще за все, гру покаже коротке відео на 15 хвилин з ігроладом. Непоганою ідеєю можуть бути коментарі розробників, які пояснюють, що відбувається і чому це так. Найважливіше – ніколи, ніколи, чуєте, ніколи не залишайте покликання на файл. Виключно на папку, в якій будуть окремі папки з відео, білдом, скріншотами, презентацією, тому що ви ще 100 разів зміните це все, поки судді почнуть це дивитися. Хорошим тоном буде зробити всередині гри підказки по керуванню. Ви можете не мати меню, але якщо це завадить нормально спробувати вашу гру, це буде погано. Якщо меню немає, можете лишити інструкції, як запустити гру без нього. Але якщо у вас є гра і вона грається, welcome до Indie Cup. Пряма мова закінчена. Окрема подяка Івану за його розлогий коментар, який ось зараз точно має вас переконати тягнути своє золоце, аби здобути ще більше золоця на його доробку. Тим паче, це як мінімум крута можливість познайомитися з різними цікавими людьми, з іншими ігроробами, ігролюбцями, навіть блогерами та стрімерами. Бо ходять чутки, що цікаві персони з Укрютубу і Укртвіча там також будуть. Ігрові книголюби, для вас є шикарна новина. Книгу Джейсона Шраєра «Press Reset» вже зовсім скоро видадуть українською. Видавництво Мальопус вже дбає про це, і аби точно не пропустити, ви можете оформити передзамовлення. Посилання я лишу внизу, щоб ви швидше виконали цей квест. Джейсон Шраєр – відомий ігровий журналіст, який раніше написав книгу «Кров, пот і пікселі». Вона також є українською від видавництва Букшіф. Сам автор дуже тішиться тому, що його букви, зібрані в слова, будуть перекладені українською, і обіцяє частину прибутку з продажі направити на підтримку України. Перший наклад чекаємо вже в січні. 2D-піксельний дизель-панк, і це ще й адвенчура. Звучить цікаво, виглядає також цікаво. Що ж, ви можете підтримати розробників FairPixel з їх кампанією на Kickstarter, бо їхнє творіння, над яким активно працюють, Erra Exordium. Це дуже красива і амбітна гра з оригінальним світом, історією, різнотипними рівнями та насиченою боївкою. Ви можете навіть зацінити демо-версію гри, аби розпробувати цей дизельний присмак. І, звісно ж, додати гру у вішліст в Steam, аби підтримати розробників. А, зовсім забула сказати, FairPixel – це українська студія, яка базується в Києві. Тож у перелік українських майбутніх релізів зараховуйте +1. Шлях би траф, українська студія локалізації попіклувалася про ще один тайтл і таки добилися, аби в офіційну версію Return of the Obra Dinn додали солов'їну мову. Дякувати треба Ользі Шустиській, редакторці студії. Return of the Obra Dinn – це адвенчура з головоломками від творців гри Papers, Please. Сеттінг адвенчури складається у тому, що гравець бере на себе роль страхового інспектора Ост-Індійської компанії. Одне із торгових суден містично зникло і через 5 років таємниче підкралося до берегів Англії. Вас, тобто головного героя, відправляють на примарний корабель, аби ви збагнули, що трапилося, і зрозуміли, що сталося з людьми. Гра має дуже цікавий візуальний стиль, який точно треба зацінити.
Це тайтл 18-го року, який встиг свого часу отримати навіть кілька нагород і абсолютно точно зацікавити гравців, в тому числі і мене. Я дійсно хочу якось спробувати. Любителі пружненьких сідничок Генрі Кавіла, точніше його харизматичного таланту, діставайте хусточки. Актор офіційно сповістив, що покидає роль Геральта з Рівії в екранізації Нетфліксу. Тобто те, що хоч трохи вивозило проєкт з рівня шкільної самодіяльності до, ну, це ніби як можна дивитися, зібрало речі і покинуло це дійство. На заміну йому стане Ліам Гемсворт, зірочка «Голодних ігор». Він ще й в інших проєктах грав, але «Голодні ігри» найгучніші в його фільмографії. Що стало причиною того, що Генрі покинув проєкт, достеменно невідомо. Скоріш за все, роль Супермена, до якої повернувся актор, займе більше часу, ніж очікувалося. Або зйомки в серіалі виявилися для нього надто складною роботою. Або ж просто доконала халатність авторів сценарію і шоуранерки. Бо нещодавно в мережі була інформація про те, що сценаристи зовсім не люблять, вважайте, терпіти не можуть оригінальні книги по Відьмаку і, більш того, навіть ігри. Над серіалом працює ціла купа людей, які пишуть історію Геральта, і тому не дивно, що вийшла така каша. Що? Не поливати серіал лайном, тому що я можу образити тих людей, яким він сподобався? Але ж серіал лайно... Що, бути толерантною? Я дуже толерантна. Я фактично так само поводжусь толерантно, як з першоджерелом повелися автори шоу. Однак варіант того, що він єдиний намагався добитися слідуванню хоч якомусь канону і намагався зробити серіал якомога краще, звертаючи увагу на трушних любителів серії, а його не слухали і споганили один з його улюблених всесвітів, також може бути. Я думаю, було 50 на 50. І Генрі просто чекав слушної можливості вдало злиняти з проєкту. Третій сезон «Відьмака» очікується влітку 23-го року, а Ліам втілить Герванта вже у четвертому. Не здивуюся, якщо вони вкрадуть ідею регенерацію доктора Хто і почнеться епопея з Геральтами. Цікаво, а плітка також буде змінюватися, як змінюється Тардіс. Ще одна новина на тему екранізацій. Раніше було відомо, що пілотний епізод серіалу до The Last of Us, і там ще декілька, мав би знімати російський режисер Кантемір Балагов, уродженець СРСР з Кабардині, регіону Північного Кавказу. Це я уточнюю для тих людей, які мені в тві писали, що він не росіянин. Він росіянин. І звучить це насправді як вирок. Отже, Кантемір і справді працював над шоу, адже свого часу навіть публікував фотографії знімального процесу з Педро Паскалем, який грає роль Джоела, та Белою Рамзі, яка грає Еллі. Однак співпраця між HBO та Балаговим скінчилася, про що сам Кантемір написав у тві. Нібито його погнали ще у минулому році, але насправді це не так принципово, навіть якщо це сталося заднім числом, як то кажуть. Факт відсторонення російського режисера від проєкту є, тож люди, які не хотіли дивитися майбутню прем'єру, можуть сміливо купувати попкорн, адже навіть пілот мають перезнімати або вже навіть перезняли. Але маленька ложка дьогтю є. Разом з Кантеміром працювала ще одна росіянка – Ксенія Середа, яка є оператором і працювала над 4 епізодами шоу, якщо вірити IMDb. Як буде з нею, поки що невідомо. Якщо почую щось в коментарях по типу «мистецтво ігри кіно поза політикою» або «чому ми так маємо перейматися якимось режисером і готові не дивитися через нього серіал», То ви мене дуже засмутите. Я вас попередила. Наведу на вас порчу. А на почитати сьогодні не буде нічого, тому що зовсім нічого не встиглося й почитати через проблеми зі світлом. Але ви, головне, бережіть світло у собі і діліться ним з іншими. Будьте добрими людьми, от прям такими, як ці люди, що підтримують канал Nikattica. Bad Request, Андрій Алей, Дмитро Терпіль, Ігор Ігнатченко, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Райнчук, Аейтін, Лисий Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Шул Зе Пеннів, В'ячеслав Дубина, Велент Мерт, Євген Новосільський, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Вдовиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Дмитро Кирик, Don't Name Me on Video, Please, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гет Візерт, Іван Янковий, Іван Заплатинський, GNCC HDS, Макс Зайцев, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шедов, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Тетяна Гринько, Упир Малков, Влад Шеляк і Юрій Демон 4. Нехай ракети і тривоги відірвуть, не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, побільше вам світла, власне, в квартирах і в вашому серденьку. Не давайте цим труднощам зламати вас, тому що краще без світла, без води, але без них, а бути разом тут, на своїй землі. Тому дякую вам за перегляд, заряджайте павербанки, не знімайте без світла і побачимось!